Привіт, друзі! Мене звати Юлія і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами оформленням щоденника по системі BULLET JOURNAL на лютий. Але спочатку давайте подивимось мої заповнені розвороти січня. Якщо ви не бачили процесу оформлення, то відео буде чекати вас по посиланню в верхньому куті. А щоб не пропустити ще більше надихаючих відео з оформленнями читацького щоденника чи паперових листів, підписуйтесь на мій канал. Почнімо з обкладинки. І першим чином я беру свої акварельні фарби і малюю ось такі м'які фігури пурпурного та фіолетового кольору. Лютий – останній місяць зими і по своїм холодам та морозам носить дійсно вдалу назву. Тому мої кольори більш холодного відтінку. Проте в лютому весь світ відзначає День закоханих, тому я пішла у романтичну кольорову гамму. Для різноманітності малюю фігури різного розміру і форми. Для надпису я використовую фіолетовий маркер, фіолетовий лайнер та чорну гелеву ручку. Щоб зробити тему різних абстрактних фігур цікавою, я додаю більш чіткі лінії і форми, а саму назву місяця пишу різними шрифтами кожну літеру. До речі, на моєму каналі давно було знято дві частини про летерінг. Чи було б вам цікаво послухати про різні види письма та способи їх створення? Пишіть у коментарях. Додаю чорні вертикальні лінії у прямокутник і переходжу до лівої сторінки. Тут в мене буде красуватись календар на місяць і цілі. Я вирішила об'єднати обкладинку з календарем для економії місця і із-за того, що в мене новиночки в трекерах, але про все по порядку. В календарі я намагаюсь відтворити ті самі форми, і мені здається, що вийшло досить креативно. Ячейки в календарі в мене чотири на три клітинки, але для маленьких символів або декількох слів мені вистачає з головою.
Нижче красується надпис Goals теж різними шрифтами. Тепер настала черга дуже ніжного елементу мого оформлення на лютий. Це троянди, які намальовані однією лінією. Було доволі важко придумати, як повести лінію, щоб зобразити троянди з різного ракурсу, але, подивившись різні приклади на просторах інтернету, виходить дуже елегантний та естетичний елемент у вашому оформленні. Промальовуємо такі троянди на фоні наших акварельних плям, і наш перший розворот готовий. Наступний розворот вийшов дуже інформативним і насиченим. І спочатку я малюю маленькі календарики для моїх звичок. В цьому місяці мені захотілося відслідковувати багато чого, так що спробую, можливо, щось і приживеться. А з правої сторони всі трекери пов'язані із соціальними мережами. Зверху буду відслідковувати своїх підписників, посередині планувати відео на канал, а знизу пости в моєму телеграмі. На всі свої мережі я завжди залишаю посилання в описі під відео. А от телеграм – це моя окрема гордість, бо я стараюсь зараз викладати порцію натхнення кожного дня. Ідеї оформлення, естетичні картинки, що можуть послужити вам шпалерами на телефон, цитати і підбірки книг, а також залаштунки моїх зйомок і секретний контент. Тому запрошую вас до себе у спільноту. Переходжу до назв і знову пишу різними шрифтами, щоб продовжити стилістику оформлення.
Завершую розворот мінімалістичним трояндовим букетом і готово! Останній розворот на сьогодні – перший тиждень лютого. Зверху залишаю місце для маленького календаря та декоративного елементу, а нижче розташовані бокси для списків моїх справ. Я вирішила фарбою відокремити частину, де буде записані дати, і вихідні позначаю іншим кольором. Потім ручкою та лайнером роблю обведення. Тільки, будь ласка, чекайте, поки фарба повністю просохне, а то вийде як в мене. До речі, інші тижні я буду викладати у своєму телеграм-каналі.
Ну що ж, поглянемо на повне оформлення. Я щиро вдячна кожному, що подивилися моє відео. Не забувайте підписуватись на канал, так ви допомагаєте розвивати український контент і просто підтримуєте мою творчість. До нових креативних зустрічей! Всім па-па!